Мої вітання, любі! Ось і настала та пора, на яку ми з вами всі очікували. Прийшла весна. Причому прийшла вона стрімко і значними підвищеннями температури. Важко повірити, що тиждень тому на цьому місці лежали сніги. І тому те, що ми раніше виконували все по черзі, поступово, зараз треба всі роботи проводити стрімко і дуже-дуже швидко. Тому у мене на сьогодні дуже такі великі плани на сьогоднішню роботу. Що я буду робити? Я сьогодні буду обробляти свої троянди, я буду їх підживлювати. І хочу вам показати зрізи своїх троянд, які зимували без укриття. А ви мене можете запитати, а чому зараз я буду підживлювати? Справа в тому, що у нас дуже посушливий клімат. Минулому році в нас було всього, може, ну, декілька дощів, які можна перерахувати на пальцях однієї руки за рік. І тому, якщо я зараз, після того, як сніг зійшов, не внесу добрива у вогку землю, то вони будуть дуже довго розчинятися надалі. Тому сьогодні я буду вносити добрива під кущі троянд, і сьогодні ж я їх оброблю. Оброблю і від шкідників, і від хвороб, бо комарі рояться, це значить, що у нас уже прокинулися шкідники. Ну, а хвороби вони й не спали. І зараз я хочу показати вам зрізи своїх троянд, які я не вкривала. Знову ж таки, не вкривала, було для цього декілька причин. По-перше, я і не планувала їх всі вкривати, адже в мене їх багатенько, в мене просто не вистачить на це все моїх сил. А по-друге, в нас досить довга була суха і тепла осінь, і троянди в нас квітували до кінця осені, навіть деякі на початку грудня, і в мене навіть є відео на каналі, які про це свідчать. Потім було тепло, було вогко тривалий час, і весь січень був у нас теплий. В січні я побачила, що на пагонах деяких троянд є інфекційний опік. І коли прийшов лютий, ну що ж ці троянди з інфекційним опіком накривати, я навіть не знаю. Я вирішила, що накривати я їх не буду. Буде вже що буде, адже все рівно потім ті пагони треба буде обрізати. Обрізку я буду проводити пізніше, бо боюся простимулювати троянди у ріст, і, а Цілком можливо, що будуть поворотні оці ось заморозки, морози можливі ще, як в минулому році, наприклад, у нас був мороз, до нас вернувся десятого травня. Одне із перших відео на моєму каналі саме присвячене цьому морозу, де я показую свій садочок о шостій ранку, а потім о дванадцятій дня, і що трапилося із моїми трояндами. В них повністю обмерзлі всі оці молоденькі пагони разом із бутонами, і перше цвітіння було знівельоване. Тому боюся таких повторів цьогоріч, але звісно, що проти мінус семи, коли вже троянди розпустяться, ми нічого вже вдіяти не можемо. Це тут уже як небо нами розпорядиться, так воно і буде. Ось, а зараз хочу показати вам зрізи своїх троянд. Ви, мабуть, зараз будете шоковані, і я боюся цього, <laughs> чесно скажу, адже зараз мої троянди виглядають як шок-контент. Як ви бачите, більшість моїх троянд до рівня ґрунта мають чорні пагони. Це якийсь шок-контент, бачите? Наче тут відбувся ядерний вибух якийсь. А це наші морози лютневі. Ось отак вони зіпсували пагони. Зараз ми подивимось, як вони, ці трояндочки, перезимували. Я тільки трішечки понадрізаю, стригти не буду, як я вже говорила, щоб не стимулювати їхній ріст. Просто покажу вам. І так, дивіться, ось бачите, чорний пагін. Зараз ми його надріжемо. Так, ліва рука, секатор. Так, ну мертвий, бачите, мертвий, такий коричневий. І тут мертвий. І ось тут дорізаємось до зеленого. Дивимось. Оп. І тут мертвий. О, і тут, дивіться. Бачите, ще не годиться. Не годиться. Так, а ну-ка. Так. А ось тепер годиться. Бачите? До рівня ґрунта можу вам сказати, що всі мої троянди будуть вирізані. Вірніше, над рівнем ґрунта, адже я їх нагортала, бачите, земелькою. І ось над земелькою вони зелені. Скоріше за все, до цього рівня всі мої троянди і будуть вирізані.
Ось так, друзі. Для підживлення своїх троянд я буду використовувати добрива, мінеральні добрива двох типів. Це кальцієва селітра. Чому саме кальцієва? Тому що для нейтралізації свого кислуватого ґрунту. І чому саме селітра? Це для швидкого старту. От у нас зараз земля ще вогка, земелька вогка, волога, і вона може ще подіяти, бо якщо надалі буде сухо, то це буде, потрібно буде поливати. Ну і добриво пролонгованої дії – це осмокот п'ять шість. Це для того, що я його зараз закладу, і воно поступово буде розчинятися. Я менше буду потім протягом сезону прикладати зусиль для підживлення. Надалі я планую підживлювати свої троянди лише по листу. Зараз я отак навколо кожної троянди, бачите, оце те, що у мене було підгорнуто під троянди. Зроблю отаку ось рівчачок навколо. Навколо зроблю рівчачок, ось отак. І засиплю в цей рівчачок жменьку селітри і жменьку осмокота. Ось отак прочищу трішечки, прочищу і засипаю. Ось отак розсипаю навколо жменьку. Тут буде грам десь тридцять, грам тридцять селітри і грам тридцять осмокоту. Ось отак. Все, підзагорнула. І як тут і було. Не пройшло і півдня, як я підживила свої троянди не першорічки, а тепер переходжу до підживлення своїх молоденьких троянд. По-перше, я їх позбавлю знову ж таки ґрунту від оцих от насипів, якими я їх поприкривала з осені. І зараз хвилюючий момент, дивіться, сама з вами дивлюся, що тут у мене, як вони перезимували. Це трояндочка Корона. Ось отак я її позбавляю ґрунту. І дивимось разом, дивіться, в ґрунті троянда перезимувала чудово, просто чудово. Всі брунечки на місці. В порівнянні із непершорічками це зовсім інша справа. Там у мене обрізки буде дуже багато. Поки що поспішати з обрізкою не буду. Подивимося, може тиждень-два вичекаю, потім обріжу.
І я підсипаю попілом. Чому? Він покращує структуру ґрунту, він нейтралізує кислотність ґрунту, це те, що мені потрібно. І е, для першорічок це саме те, що треба, адже це джерело мінеральних речовин, таких як кальцій, як фосфор, тут багато магнію. Ось отак я її розподілила, і все в порядку. Все, трояндочка моя готова. <laughs> Все. Вечоріє, всі троянди у мене вже підживлені, і я переходжу до наступного етапу своєї роботи. Якраз саме час зараз обробити трояндочки. І буду я обробляти біошоком і препаратом тридцять Д, який я розведу в оцій десятилітровій баклажці. Вона у мене робоча, переходить із року в рік. В ній дуже зручно змішувати препарати, адже більшість препаратів вони так і розводяться у десяти літрах. І ось дуже гарно в ній зараз я все вимішаю. Спочатку я вимішаю біошок, налью, сколотаю цю баклажечку і потім додам препарат тридцять Д і також сколотаю. Ось отак. І тепер цим розчином я оприскую повністю всю троянду, повністю, хоч там, де в неї здаються на перший погляд мертві пагончики, хоч там, де вона жива, оприскую повністю, навіть трішечки земельку навколо. Ось отак. Ось отак. І у мене багато роботи. Я вам дякую всім за увагу, що витримали таке відео. <laughs> І, як завжди, слава Україні, героям нашим слава і квітучих всім садів. До побачення!